Банки грузи.
Ящики спочатку, давай.
Ящики, оці ящики всі вперед. Це все зібрано із того. Не знаю, там десять сумок, по-моєму, там і одежа, їжа, все. Ми ще не дивилися, зараз загрузимо так, як є. Це знову дівчата дали, ще й там гроші дали. триста з чимось, я вже не пам'ятаю, євро на прицел.
Так, ще одного кидай, а остальне ти опель.
Продукти харчування, сухі продукти, крупи, цукор, макаронні вироби, олі...
Бери згущеночку в хату, сюди неси. На, на, сюди неси, на, ти сигарету сюди неси.
олія, тушонка. Що ще?
Кидай сюди.
Медикаменти є. Від, від кого? Це від громади Костопільщини, від Червоного Хреста, що ми назбирали.
Госпіталь не потрібно. Людина, я подивлюся, що то він. Він волонтерами, що то круто. Сільпо гущоночку по шість гривень. десять ящиків. Красота. Халява називається.
Не дай Бог москальська, курва, зразу обриває.
В основному харчі біженцям в госпіталі, тому що якщо в госпіталі е, лікарня на триста чоловік і питає на триста, а там тисяча, а то й дві тисячі людей. Так то вже не фатка. Біженців дуже багато. Е, ми приїхали в Артемівськ, Слов'янська дзвонять, дайте нам їсти. То ми, ми не знаємо навіть, кому там возити, то ми тим волонтерам, з якими взяли, найбільше знають, кому треба куди. Але якщо, наприклад, гражданським людям треба більше їжі, то військовим одежа. Тому що погодні умови і війна, і все, ну одежа, особливо бажано одежу якісну, таку десь за кордону, яка не горить, яка тепліше, не продуває її. Тим більше берці це таке, а чоботи зараз весна йде, треба чоботи, треба всім це забезпечувати. Тобто, якщо військовим одежа, то гражданським їжа. Отак. От тільки що цей як Кравчук, то чим це підтвердило? От якраз втрат, що влада не на роботі.
От прийшла влада проконтролювати, чи все правильно.
От, правильно.
Алло!
Якраз через мост переїжджаємо. Да, тут, блядь, фура йде.
Сіверський Донець.
Да-да, по Ізюму. Біг би за бусом, блядь, або получив би да.
Ага, да.
Ззаді.
Все, воно все пере живуть, бачиш. Да. Дивись, я Слов'янськ минув. Слов'янськ проїхав.
Відкривай вікна, ці слухай, чи буде свистіть гради, як будуть над, над, над головою пролітати.
От, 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 чуєш, наші валять, і вони валять. Йолки, ужас, чую, тут гримить.
Попали, попали в маленьку передряжку. Між двох огнів, між наших, між сепаром. Нічого, нормально.
Та є, є,
Так?
Батальйон Кульчинський. Трансформер, бачиш? Привіт, Черкащині.
Привіт Рівненщині. Помагають нам наші волонтери, такі як Дімон. Від громади Костопільщини, Чугунікову в Рівному голові, що ми ще не забудемо і заїдемо. Бо ми воюємо не для того, щоб жирували, а для того, щоб чесно жили люди. Так. Все. Слава не забувай.
Україну не перемогти.
Да. Бивші регіони, регіонали, чекайте, поки ми повернемо.
У нас така, да.
Чекайте, вас жде неприємна місія.
Помагають ці підприємці, считай, половину, крім регіоналів, то все.
Якби не волонтери, нам би було б тяжко. Все на руки волонтерам.
Побачимо, куди доїдемо, бо обстріли повним ходом йдуть, он грохотить чутно. Куди дотягнемо, туди й доїдемо. Думаю, дотягнемо до Дебальцева, побачимо. Розбили нашу вчора швидку, яку е, пригнала на долі із Костополя. Олексійчук. Не знаю, чи вона повна, чи пуста була, але машини нема вже. Нічого, будемо багаті, приженемо ще одну. Аби здоров'я було.
І йде броня, на, на кожну броню будуть хлопці підгружати, будуть в зону бойових дій вивозити і їсти хату.
Да.
Для Острога передам великий привіт. Тримайтеся, ми за вас.